Ви на каналі TORQ.UA, і сьогодні ми на змаганнях з картингу.
Quick, quick, lend me your ear. I can make your memories disappear. Let me turn enemies into dearly beloved round trip when you barely recovered. Game changer, change maker, track record, record breaker.
І сьогодні ми з вами поринемо в спортивну атмосферу. Те, що ми завжди вам розказуємо, що хлопці, хочеться ганять, ганяйте на треку. Ми особистим прикладом сьогодні, не ми, я. А я покажу вам, що таке картинг зсередини, там картинг Паш. <laughs> І сьогодні я вам покажу картингову атмосферу зсередини. Адже зараз ми на картодромі ЛТАВА, де відбувається четвертий етап Кубку України з картингу, в якому я приймаю участь. Тож заварюйте собі чогось смачненького, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Давайте я розкажу, на чому я сьогодні ганяю. Це в нас картинг класу 4Т, такий не те, що наймолодший, а можемо сказати, що це такий базовий квиток для входу в картинг саме дорослий. А 4Т, тому що ми маємо тут чотирьохтактний двигун, ну, фактично такий, як може стояти у вас там в мотоблоці або в якоїсь такої іншої двіжухи. Тобто, фактично, це такий підвид мотоблоку, який досить швидко може їхати по трасі. Ну, звісно, якщо ви вмієте і знаєте, як це робити. Із особливостей, що в нас тут звичайна типова картингова рама спортивна, як я вже сказав, чотирьохтактний двигун, здається, 390 кубів, гальма на задній вісі. Ну і тобто в цілому ця штука не швидка, але на прямих вона там їде з моєю вагою разом з машиною там 200 плюс кілограмів, ми можемо їхати десь там до 110-115 кілометрів на годину. Що вкупі з гарною гумою в цілому досить весело і конкурентно. Є класи там, умовно, це найменший. У нас тут змагання такі вже дорослі дяденьки, які приїхали просто отримувати задоволення від життя. Сьогодні вже другий день Кубку України. Вчора була квала, гонка. Ось а сьогодні вже зараз будуть фінальні заїзди, де буде і вирішуватися доля сьогоднішнього нашого змагання і четвертого етапу Кубку України. Тож подивимось, на що ми здатні, куди ми зможемо виїхати. Ось так.
Що ти мене знімаєш? А, ну казати тобі щось немає смисла, да?
Можеш.
Можеш?
Да.
Хорошо. Ну, коротше.
Тільки голосно.
Ми доїхали. Я свою задачу торпеди виконав на цей заїзд. Подивимось, що буде далі. Ось, ну але в цілому про результати тут мови не йде, звісно. Але ми просто отримуємо задоволення. І що я всім раджу, займайтеся тим, що вам приносить радість, і неважливо, що це, бо з часом все одно кількість переростає в якість. Тому любіть життя, любіть себе і автоспорт. Все. Обнімашки.
You wanna know what I'm into? We can start with a blindfold. You know the love goes deep, baby. Tell me what you in for. I'm over the hill and under the brakes. Over the pain and under the faith. Over the past, I wash it away. Tell me if you looking to stay, yeah. Now we can get it in through the daytime, or we can find the moon in the stateside. I know you got dreams we could chase, right? I wanna know what it tastes like. Tell me what's the motive, you got it. It's hard kept, but it's more than a promise. The way you move got me leaning all on it. I wanna see you tomorrow. Talk to me. Intoxicated by you. Ooh.
Це Юрій Юрійович, тренер команди СТК ЛТАВА. А Юрій Юрійович, що ми? Ваш погляд на
На змагання.
як воно пройшло для нас, да.
Змагання по чемпіонату України пройшли дуже файно.
Ви можете не бути такими офіціальними, у нас спокійна обстановка.
Я не офіціально, але дуже файно. Всі допомагали друг другу, зайняли призові міста. Були моменти, за які хотілося кожного повісити. Але ми це не зробили, ми витримали це. Надію, що наступного разу у нас теж вийде все.
Получится у нас.
Да.
А прям жесть яка була.
Жесть?
Да.
Убить вас готов.
<laughs> Я могу оставить, да?
Ні.
<laughs>
Спасите, спасите, помогите.
Да.
Все сало действует.
Ми відбули сьогодні другий гоночний день. Ну, похудав я десь кілограма на 4, наверное, за вот эту всю историю, потому что жарко, ты в комбезе. Я думаю, что если померить температуру, то у мене температура тела сейчас градусов 43, где-то так. А що я хочу сказати? А с учетом того, що ми були, ну, я був в цей раз на технике достаточно неконкурентной, то есть я їхав для навыка, для понимания, ну, естественно, для того, чтобы там поддержать команду і определенні гоночні хитрості, які ми сьогодні шутили, що фільм «Формула» з Бредом Пітом, він такий, ну, имеет место быть. Мы вдохновлялись сегодня. Ну, я пі***лі від тренера не получив. Ну, це може просто, що ви тут, поэтому він так скромно себе вів. А так, в целом, все хорошо. Приїжджайте, дивіться, бо чим повніше будуть у нас тут трибуни, тим буде круче ця вся движуха розвиватися. Да. Ти не стесняйся, ти проходь, проходь. <laughs> Такі у нас тут. О, може, хіба за шиворот. Да. О, спасибо. Це було просто божественно.
Hey, Junebug, your life was reckless, right?
Hey Junebug, your laugh was reckless, right? Hey Junebug, down by the creek, your love was wild, oh, made me weak. Radio blaring infectious beats. Gimme, gimme, gimme this life so sweet.
А, це я. Дякую, да. А ви мені. Ну, коротше, треба вміти їздити так, коли тебе обганяють чисто на круг, но ти йдеш на подіум. Вчіться, дітки, дивіться наш канал і будете вміти так само, як і я.
Масличка вам, бачите, даром.
О, спасибо, моя сама низька. Дякую. Ага, дякую.
Вітаю.
Дякую. Блін, а я. Ой, я прилипаю. Да.
Бачиш, тепер ти можеш замінити собі масло.
Блін, а я бренд-амбасадор Пакела. <laughs> Блін.
Проблемочки.
Проблемочки. Да. Відчуття насправді приємні. Ну, будемо відверті. Подіум є подіум, неважливо, якою він ціною дістався. Було весело, було цікаво. Ось я сподіваюся, вам так само. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і хай Боженька вас оберігає, навірно. Па-па.